Усім привіт, друзі! Нарешті я можу сказати, що ми дочекались. Ми дочекались виходу, мабуть, найочікуванішої української гри STALKER два Серце Чорнобилю. Для початку хочу зауважити, що на момент запису ось цієї камерної так званої частини я гру ще не завершив, але увесь войсовер, де я описуватиму проблеми гри, її сильні сторони, те, що мені сподобалось та ні, можливо, трошки зачеплю сюжет, але звичайно ж без спойлерів, в силу того, що це нова гра, come on. Він записаний уже після повного проходження. На даний момент я награв приблизно годин десять і грав я гру доволі специфічно, та про це я розповім трохи згодом. А поки що запрошую вас підписатись на канал та поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. Також можете завітати до мого телеграму, там я пишу усіляке, і саме там мені бажали успіхів в проходженні гри STALKER два. Якась отака історія, ку ар-код весь цей час був на екрані, а посилання є в описі. Історія STALKER два, вона дуже цікава. Почалось усе, блін, чотирнадцять більше років тому. І почалось усе з того, що був перший Stalker, який вийшов у дві тисячі сьомому. Це була гра доволі своєрідна, з проблемами, але вона захопила увагу гравців, вона захопила дуже велику аудиторію по усьому світу. Не просто так. Це в дійсності заслужено абсолютно, не дивлячись на те, що я звик ці ігри сварити. І знаєте, спойлер, я сваритиму і другу частину, але кумедно те, що сваритиму я її за те саме, за що і сварив оригінали, за технічний стан. Якщо ви вже бачили якісь матеріали на тему гри, якщо ви читали, можливо, якісь огляди або переглядали, ви знаєте, що оптимізація і загалом технічний стан проекту, вони доволі таки посередні. Але не дивлячись на це, я вважаю STALKER два чудовим сіквелом, прекрасною роботою наших ігромейкерів, в дійсності певним волевиявленням цілої групи людей, які саме були розробниками, бо в такий непростий час вони змогли завершити велику роботу. Щоб нам було простіше просуватися далі по відео, давайте я розповім спочатку негативне. Як то кажуть, якщо розповідати якісь новини, то краще почати з поганих. Так от, оптимізація. Оптимізація в грі посередня і доволі таки вибіркова. Характеристики мого комп'ютеру на ваших екранах. Це достатньо таки слабенька машина у рамках сьогоднішньої швидкості розвитку заліза. Але вона дозволяє мені грати в дуже багато відеоігор, які мають як і хорошу графіку, так і велику кількість технологій у собі, які акумулюють прикольний геймплей та історії. STALKER два абсолютно повністю підходить під ці визначення. Ці слова йому дуже личать. Але у нього є проблеми. Проблеми були і в оригінальних іграх, але це були проблеми власного рушія, недостатнього рівня навичок розробників того часу. Сьогодні ж ми маємо гру на, мабуть, найпопулярнішому ігровому рушієві на ринку. Ми маємо гру, яка розроблялась у часи, коли інформації про технології, про усе, ну, дуже багато, але вона все одно не ідеальна. На жаль, якщо швидко пройтися, бо я не бачу сенсу все ж таки заглиблюватися якось у проблеми, то найперше це фреймрейт.
Я не зміг досягти якихось високих значень фреймрейту, і, можливо, один з глядачів зможе пожартувати, що в God of War я його витягнув, а тут ні. Ось така от історія. Все ж таки, використовуючи нові технології по типу еф ес ар та генерації кадрів, я дійшов до бажаних значень у шістдесят кадрів, але проблема в тому, що з використанням фрейм-генератору ми отримуємо певний input lag, і він доволі таки сильно заважає грати на клавіатурі та мишці. Але в якийсь момент я перейшов на гру з геймпаду. Не одразу, тому що геймпад просто не заводився. Чомусь при підключенні геймпаду через Game Pass він не працював. Інтерфейс змінювався на консольний, тобто вже змінювались мініатюри клавіш, які пропонується натискати, але він не працював, він не шевелив грою, нічого не відбувалось. З фреймрейтом, здається, розібрався, з керуванням також розібрався, можна грати. Та цьому заважали деякі статери, які згодом, до речі, зникли. Чомусь, поки я просувався по стартовій локації, мене вони переслідували. Більш того, поки я не пройшов цей певний вступ гри, я не змінював налаштування, я грав на тих, які запропонувала сама гра, і фреймрейт був при цьому нижчий, і ще й більше статерів. Трохи переналаштувавшись, покрутивши усякі там значення графіки та роздільної здатності, я отримав і більш-менш нормальний фреймрейт, терпимий рівень input лагу, зважаючи на фрейм-генератор, звичайно ж мова про геймпад, при цьому зникли статери. Окей, але баги візуальні та ігрові нікуди не зникли. Найперше, що я побачив при взаємодії зі світом гри, коли почав лутати перші ящики, тикати в них ножем та збирати консерви, це те, що ящик, який розбивається, спочатку просто зникає, а потім ні звідки з'являється анімація ось цих от дощок, що розлетілися. Вже після цього з'являються частинки ящику, які мали б з'явитись по факту одразу, як то нам показували в геймплейних відео. Але, на жаль, в мене ящики розбиваються так. Загалом це усі проблеми, які є у грі, які могли б якось вам завадити в неї грати. Усі наступні нюанси, радше, аніж проблеми, які я озвучуватиму, це притаманно сталкеру. Це його первинна характеристика, він такий. І STALKER два Серце Чорнобиля рятує дуже те, що це саме сіквел, так як гра містить у собі доволі багато застарілих ігрових механік, вона по своїй логіці дуже схожа на оригінальні ігри. Вона технологічніша, так, але не критично. У ній гарна графіка, звичайно, нічого надзвичайного, але як для проекту в відкритому світі з великою кількістю об'єктів, великою кількістю ігрових та неігрових персонажів, це загалом прийнятна картинка. Більш того, я маю визнати, що я не бачив максимальних налаштувань, можливо, там взагалі відвал голови, але на ютубчику, якби подивитись з його стисненням, нормально. Картинка хороша, окей. Та при цьому все ж таки гра дещо архаїчна. Також, я думаю, варто додати у кипу технічних проблем таку ситуацію, що сталася у мене. Я награв енну кількість годин, наближався, мабуть, до десяти годин вже. Так, я не пройшов багато сюжету, бо я чистив вилкою відкритий світ, я Чомусь в Сталкері проходжу, немов це якийсь Oblivion. Спочатку все, що було поза, а вже потім по основному. В Oblivion, до речі, це погана ідея в силу автолевелінгу, але в Сталкері прощається. Ситуація наступна. У мене просто зникли всі мої сейви. Я закінчив свій ігровий сеанс, на наступний день вирішив продовжити, запускаю гру, а жодного сейву немає. Ні моїх власних, які я робив, ні якихось автоматичних. У мене є єдина кнопка «Нова гра». А це, ну, м'яко кажучи, так собі історія. Благо, save spamming працює, і якщо ви гратимете у Stalker, чого я раджу зробити, то кнопка еф п'ять буде вашим товаришем, так як точки автосейву доволі далеко одна від одної, і це може бути проблемою, коли вас хтось уб'є. А вбити вас тут, чесно кажучи, можуть абсолютно усі, бо навіть на найлегших рівнях складності складність відчутна. При цьому я не пам'ятаю, щоб до втрати збережень були якісь оновлення, але коли я почав нову гру вже після того, як втратив свої сейви, гра почала працювати краще, і я говорив вам про статери, які були і потім зникли, то тепер загалом картинка плавна, і навіть раніше описаний input lag від фрейм-генератору став менш відчутним на мишці та клавіатурі. Це дуже дивно, можливо, я просто пропустив якийсь момент, що гра оновилася, і це через це, але я банально не пам'ятаю, щоб вона це робила. Зважаючи на технічні проблеми, я маю сподівання на ком'юніті. Уже з'являються модифікації, які виправляють певні проблеми. Я не певен, що усі вони працюють, але вони є. Наскільки це доцільно в рамках нового проекту, мені також невідомо, я ще толком нічого не ставив, радше вам переказую якусь новинну частину. Якщо розглянути те, що відбувається навколо гри, там в медіасфері або в якихось там новинних ресурсах, то тут два табори. Є велика кількість гравців, які, мабуть, щиро раді хоча б тому, що це українська гра, але не раді тому, яка вона є. А є люди, які абсолютно повністю задоволені. І зважаючи на загальну оцінку відеогри, зважаючи на ті коментарі, які можна зустріти у інтернеті, в більшості своїй людям подобається гра. Вони, так само, як і я, прийняли те, що вона архаїчна, бо це Сталкер, це його продовження і це нормально. Зробили б вони якусь актуальну гру по типу Far Cry подібного шутана з елементами лутингу та ер пе ге механіками, ну, я не певен, що аудиторія б вона сказала: окей, клас, це те, що нам потрібно. Ні, радше вона б хотіла ще більше. Тут же ж, не дивлячись на архаїчність, ми отримуємо звичну геймплейну формулу, вона зрозуміла, вона продовжує те, що вже нам показували. І повторюсь ще раз, новий Сталкер дуже рятує той момент, що це сіквел. Я радий, що STALKER два — це популярна гра, це вітчизняна гра, яка займає високі позиції у чартах, і за першими враженнями це повинна бути успішна гра. Але я маю щирі сподівання на те, що з часом гру будуть лагодити, оновлювати та додавати необхідні компоненти, які б допомагали їй працювати правильно. Більш того, я сподіваюся, що якісь там рукасті чуваки зможуть оптимізувати гру краще, можливо, модифікаціями, можливо, в рамках оновлень від самої команди розробки, але вони зроблять гру краще. Найбільше у моїх відео про Stalker, не дивлячись на їх якість та той посил, що я у них викладав, мені подобався оцей момент. Момент того, що саме ці відео вони запрошували найбільшу кількість донатів, на збір до госпіталю. Уже не вперше на цьому каналі я про це говорю, не вперше ми відвідуємо військовий госпіталь, для чого нам потрібні ресурси. І з вашою допомогою ми можемо акумулювати їх куди більше. Тож, якщо маєте можливість підтримати нас у такій ініціативі, запрошую задонатити за ку ар-кодом або по посиланню в описі. Ми купуємо дуже прості речі, від печива до цигарок до якихось елементів одягу, що потрібні на операційний та постопераційний період. Так, це не щось надзвичайне, але це також потрібне, і з вашою допомогою, як було сказано, ми можемо робити це ефективніше. Хто вже підтримує цей збір або, наприклад, плануєте це зробити, я усім дуже вдячний. У своїх відео я не те щоб стабільний в питаннях того, в якому порядку я їх описую. І що стосується STALKER два, то тут я почну з атмосфери. Про графіку, геймплей, про персонажів, про взаємодію зі світом ми будемо говорити далі, але поки що атмосфера. Коли показували трейлери гри, коли демонстрували якусь візуалізацію, були питання, чи не втратить гра в атмосфері. І на мою думку, ні, не втратила. Так, вона стала світлішою загалом, але це не зовсім коректно, вона стала яскравішою. Мені особисто це подобається, тому що в моментах, коли ми знаходимося в темних якихось приміщеннях або коли настає ніч на мапі, це дуже атмосферна історія, де буквально ось цей от ореол ліхтаря, яким ти світиш, це уся твоя видимість. Від цього зона стає куди більш атмосферною і при цьому куди більш небезпечною. А повірте, місцева зона достатньо таки небезпечна. Яким би крутим гравцем в оригінальні ігри ви не були, нова зона дасть вам трохи прикурити і може здивувати поведінкою деяких мутантів та ворогів. Хочу я полізти у геймплей, та все ж таки варто закінчити про атмосферу. Атмосфери тут навалили знатно, як на мене, ось ця от яскравість, яка з'явилась з переходом на новий рушій, вона тут не дарма. Все ж таки, зважаючи на можливості технологій, які зараз доступні для розробників, вони можуть показати кращу природу. А як відомо, одним з головних ворогів людини є природа. І зона, вона звільнила свого роду територію для саме природи, природи мутованої, іншої, незвіданої, аномальної. І ця природа захоплює зону. Розломи на землі, закинуті території, розвалені будинки, ржаві, мертві автомобілі і трактори, до речі, усе це дає відчуття того, що це місце, воно застигло у часі. Автори, що займались арт-дизайном, як на мене, абсолютно повністю впорались, за що їм велика дяка і респект. Але кому всрався мій респект, з них не знаю, та відмітити таку роботу дійсно варто. Але б вона так не грала своїми барвами, вже можна сказати, якби б не аудіовізуальне оточення. Якщо говорити просто про картинку у Сталкері, то в дійсності це не передова графіка, на жаль, але зважаючи на технічні нюанси цієї гри, дякую, що вона хоча б працює із такою. При цьому це хороша картинка, вона просто не має нічого більшого, аніж гарний рівень. Тебе не здивують якимись новими відображеннями або роботою зі світлом, подібне ми вже бачили в інших проектах. Але загалом те, що ми бачимо на моніторі або на телевізорі, зважаючи на тому, в чому ви гратимете, це дійсності гарно. Це гарна робота зі світлом, з тими ж відображеннями та гарні моделі, гарні текстури. Це усе гарне, воно в єдиному стилі, що дуже класно, і цей стиль, він відповідає тому місцю, де ми знаходимося. Так само цьому стилю відповідає звук. І звук тут дуже багатошаровий, від ембієнтів, які ми чуємо весь час, пересуваючись по мапі, до звуків ворогів та істот, які нас оточують, тих самих бандитів чи просто ворогів з інших угрупувань. Усе це надає атмосферності гри. Просто блукаючи черговим полем або якимось закинутим об'єктом, чуючи розмови, чуючи звуки, що характерні мутантам, або просто звуки ембієнту, в тебе з'являється певний дискомфорт, тому що буквально усе в зоні є твоїм ворогом. І з ворогом треба боротись. Боротись зброєю, яка також має гарний звук. Коли я переглядав матеріали перед релізом, у мене були питання до того, що усе озброєння у грі виглядало занадто новим. Та, на щастя, таке рішення було все ж таки для візуальної привабливості ось цих от промоматеріалів, і в грі ми побачимо зовсім різний стан зброї, як новий, так і доволі таки життям битий. Звук зброї, звук нашого спорядження, загалом звуки того, як ми взаємодіємо зі світом, виконані гарно, вони логічні, так, в них бувають проблеми, але найголовніший звук – це озвучення. Озвучення у грі – це дуже дивна історія, якщо чесно. Я звик чути ось таку от дикторську професійну мову при озвученні кінофільмів. Час від часу вона з'являється і у серіалах, але якщо фільмам притаманний ось такий от професійний, серйозний дубляж, де гра голосом є основою, то серіали дозволяють собі трошки більше умовностей. І, якщо чесно, мені в відеоіграх подобається саме ось така оригінальна озвучка в західних відеоіграх, де вона не зовсім ідеальна. Це круто. Останні Call of Duty мають схожу характеристику звуку. Якщо раніше це була абсолютно екшеново-кіношна історія роботи з озвученням, то на сьогодні є там такі нолановські мотиви, де персонажі можуть бубніти, де не все ти будеш чути. На жаль, в Сталкері цього немає, і звук озвучення, він ніби відшаровується від загального враження реальності. Також у мене є питання загалом до локалізації, нехай це не відноситься ні до графіки, ні до звуку, та якщо ми вже йдемо за ось такою от лінією розповіді, то чому б і не згадати. Відчувається те, що гра все ж таки писалась російською мовою, коли починалась розробка, тому що доволі багато виразів, вони відчутно перекладені. Їх не зустрінеш в якихось розмовах, їх не зустрінеш в реальному людському мовленні, вони, можливо, надто літературні, або це надто виражене цитування. При цьому озвучення гарне, немає до нього якихось таких питань, щоб там якісь голоси не підходили, чи образи були погано відіграні. Ні, з цим все окей, але саме ось ця технологія цього озвучення, те, як до цього поставились, як от саунд-інженери та режисери з продюсерами дубляжу попрацювали, воно віддає вайбами кіношного озвучення, ніби це не нативне озвучення, а саме переклад. Не певен, що для української гри це правильна характеристика, коли нативна мова, яка нативною є локалізацією для гри, вона відчувається як переклад. Я не чув англомовної версії озвучення, так як чомусь не задумався над тим, що там відбувається, але підозрюю, що історія там така сама.
Говорячи про геймплей, тут не можна сказати чогось нового, це продовження ідей тих, які ми бачили в оригінальних відеоіграх. Причому це стосується усього від взаємодії зі світом до взаємодії, наприклад, з інтерфейсом. Трохи архаїчно, навіть місцями дуже, але це друга частина все ж таки Сталкеру, це продовження тих відеоігр, які ми бачили, і у них є свій характер, відповідно, і геймплейно у них цей характер залишається. Від цього є як плюси, так і мінуси. Мінусами так звана архаїчність, і це доволі таке широке поняття, і якось вузько я його не зможу описати банально через те, що так ця гра повинна працювати. І ось ця архаїчність плавно перетікає у плюси, тому що з позитивного гравці, які є прихильниками гри, які грають у цю серію не перший рік, для них усе буде знайомо, не дивлячись на те, що між іграми величезна кількість часу пройшла, ти будеш розуміти, що ти можеш робити у цій грі, а що ні, і це круто. Не дивлячись на певну застарілість, можливо, навіть геймплею, є певні нововведення, які зайвими не будуть, як то кажуть. Наприклад, додали певну логіку у геймдизайні. Тепер у нас є відмічені місця, з якими ми можемо взаємодіяти, на кшталт драбин та усяких підйомів. Такого не було в оригінальних іграх, бо тоді підхід до розробки був інший. Серце Чорнобиля все ж таки це сучасна гра, і не дивлячись на доволі давні такі свої основи, вона намагається бути сучасною грою. Є навіть момент, коли нам доведеться чистити вишки. Так, це не пов'язано з відкриттям карт якимось юбісофтівськими приколами, це буквально сюжетна місія, але вона по своєму характеру схожа на механіку саме взаємодії з так званими вишками, ну або ж баштами, якщо ми говоримо про варіант українською. Але грати приємно, приємно стріляти, приємно взаємодіяти з об'єктами, з персонажами на мапі. Ти розумієш, що тебе чекає у бою, і це прекрасно. Якщо ж йти про основну, мабуть, геймплейну частину, а саме про екшенові моменти, про боївку, то знову ж таки ми повторюємо історію з тим, що це сталкер, і сталкер він повинен бути таким. Але при цьому підкрутили усякий там розум місцевим болванчикам. Можливо, вони гірші по своїм навичкам взаємодії зі світом та веденням бою, аніж якісь інші болванчики, але на сьогодні, якщо подивитись, ну немає якихось неймовірних там ботів у відеоіграх, які прямо були хардкорними через свою поведінку. Вони радше хардкорні через дамаг, який наносять, і Stalker достатньо таки хардкорна гра, саме через кількість дамагу, що наноситься противниками, і маючи вже цей виклик перед собою, їхня, можливо, простота у пересуванні та веденню бою, вона не кидається в очі. Якщо в багатьох open world іграх ти можеш вільно вийти один в п'ять та майже не втратити хелсбару, то в Сталкері проти трьох бандитів навіть на початку гри, яких ви зустрінете, ви зрозумієте, що так, це ворог і він веде з нами бій. Трохи зловите по шапці, благо усякого луту на вступних локаціях накидано, будете до цього готові. Важливою частиною для Сталкеру є певний менеджмент, і він тут залишився. Ми знову ж таки збираємо необхідні ресурси на мапі, ми певним чином контролюємо вагу, яку можемо переносити, контролюємо артефакти та спорядження, що покращують характеристики нашого головного героя і дають нам більше можливостей як гравцю. І це все також наслідково зроблено подібно до оригінальних відеоігр, тобто якщо ви в них грали, ну не буде у вас ніяких питань до місцевого інтерфейсу, як взаємодії з інвентарем, так і загалом.
Якщо згадувати там трипл ей попередніх років, то той же Кіберпанк мав жахливий інтерфейс інвентаря на релізі, зараз трохи краще, але все одно не ідеально. В Сталкері все зрозуміло, також не ідеально, але головне, що зрозуміло, зважаючи на попередній досвід. Також попередній досвід дозволить вам розуміти, що взагалі у грі відбувається. Не дивлячись на те, що у нас абсолютно новий протагоніст, ми зустрінемо раніше побачених персонажів у серії, ми відвідаємо вже знайомі локації на карті. Так, вони оновлені, але перебуваючи на них, ми будемо розуміти, що колись ми тут вже були. Прикольна штука, якщо чесно, по емоціям, скажімо так, відбилась. Приємно було повернутися у ті місця, що ти бачив ще дитиною, нехай вони і доволі сильно таки змінились. Починається уся гра з того, що наш головний герой з поганялом Скіф, він знаходить невідомий артефакт, і цей артефакт знаходиться за межами зони. Зважаючи на те, що цей артефакт спалив його житло, то у головного героя з'являється мотив для того, щоб зрозуміти, що це, що воно варто і що з цим робити, і взагалі звідки воно узялось. Для цього логічно потрібно потрапити у зону. Він підсуетив собі контактів, нарішав певних питань, отримав обладнання і відправився на пошуки відповідей. Але не так сталося, як гадалося, нас трохи кинули через хуй, як то кажуть, і у нас почався основний геймплей. Геймплей, що звичний усім прихильникам гри STALKER і повинен сподобатись багатьом любителям шутерів в відкритому світі. По проходженню історії хочу сказати вам лише одне. Це дійсно класна історія з демонстрацією величезної кількості персонажів, як тих, що ми зустрічали в оригінальній трилогії, так і представлених нових. Мені дійсно сподобалось то, як вирішили розвивати історію Сталкеру. Десь, якщо вірити більш активним прихильникам, вона перекликається з книгами, десь просто вона продовжувала те, що вже розповідалось, але це хороша історія, і її дійсно цікаво було проходити. Мені сподобалась гра, і від цього нікуди не втекти. Так, вона така ж проблемна, як і оригінальні ігри, але вона від цього не стала гіршою. Все ж таки, зважаючи на те, що в оригінальні ігри я грав далеко не на релізі, і ті системи, які мені були доступні на той час, вони вже, м'яко кажучи, не дуже гарно працювали зі Сталкером, від цього більше проблем додавалось цим іграм. Ця ж гра актуальна, вона працює на новому залізі, і її проблеми потенційно можуть вирішити. Хоча можна побубніти про те, що, зважаючи на підтримку попередніх ігор, це не надто реалістично, але я маю на таке сподівання. Проблеми залишаються тими ж самими. Прекрасний світ, чудові персонажі та загальна історія, вони впираються в те, що технічно наші розробники, на жаль, не мають такого великого досвіду роботи з ігровими рушіями загалом в ігророзробці. Візуал у гри класний, так, анімації достойні, ігрові, звичайно, гірше, але те, що стосується катсцен, прекрасно, це дуже кінематографічно, а як було сказано, в парі зі звуком, який присутній у грі, взагалі Шик, клас! Та маємо, що маємо. Я з задоволенням граю у STALKER два. Якщо я казав в войсовері, що я вже пройшов, то значить пройшов. Все залежить від того, коли я завершу створення цього ролику. На даний час же, ну, у мене немає якихось претензій, окрім технічних до гри. Це сильна гра, я не згоден з коментарями того, що вона чимось поступається іншому трипл ей. Ні, вона просто інша, бо вона відповідає своєму першоджерелу у вигляді оригінальної трилогії. Якщо ви ще не пограли у STALKER два, я вам рекомендую це зробити, ця гра варта уваги. Це наша гра, яка повинна отримати свого відгуку. Я радий, що STALKER два був зустрітий по світу куди краще інших ігор, які вийшли з пострадянського простору. Чесно скажу, в мене є вайби, коли я граю у STALKER два Dying Light два, але це радше візуальна історія і, можливо, у цьому винен рушій. Щодо загальних вражень, я отримав продовження того, що я грав у дитинстві, що я перепроходив згодом, я отримав ті ж емоції. І маю сказати, що емоції здебільшого позитивні. Я не маю відповіді, чому у мене десь зник ось цей такий запал до того, що технічно це не ідеальна гра, можливо, через те, що у неї не було цього всього фльору від ком'юніті, про надзвичайну технологічність, про неймовірність проекту. Це просто сильна гра, яку я з задоволенням граю. Дякую вам за увагу, нагадаю про підписку та лайк, а головне нагадаю про збір для госпіталю. Поки що у мене все, а ми з вами зовсім скоро почуємось.